В повітрі зараз дуже пахне виборами. Щось всі засу...
Дуже пахне.
засуєтились, почали бігати, щось там якісь вже руки, ну, очі, очі вилазять.
Очі вилазять.
А на твою думку, чи треба зараз шукати якісь варіанти провести вибори от саме в цьому році до закінчення війни?
Ні. Ну, так дивися, ні, до закінчення війни, в принципі, от вибори до закінчення війни – ні. Так. Вибори після закінчення гарячої фази війни – так. Чи потрібно шукати варіантів е, прийнятного для України завершення гарячої фази війни? Так. Але не для того, щоб вибори провести, а для того, щоб е, цю країну зберегти і людей зберегти. Розумієш? Не для того, щоб вибори проводити. Вибори – це вторинне. Та? Це вторинний результат досягнення якогось адекватного припинення вогню. Адекватного. А, а просто, я, я просто не можу зрозуміти, що це взагалі за, за нетримання. Типу, вибори, вибори. Будуть вам вибори.
Ну, скучили люди за, за бюджетами.
Ну, типу, ну, ну що це таке взагалі?
Так.
От давайте зараз підемо вибирати. Да? А можна вже? А вже можна? А вже тепер, а може, завтра можна буде? А завтра, а післязавтра можна буде? Друзі, е- загроза для української держави станом на зараз, вона не менша, ніж на початку повномасштабного вторгнення, якщо не більше. Можна провести вибори. Питання в тому, чи якщо не під час самого цього процесу, то впродовж короткого часу після в нас ще держава якась залишиться. Так? Ну, зіграти в вибори можна. Яка буде ціна цієї гри зараз? Проблема ж не лише в самому виборчому процесі, розумієш? Проблема в тому, наскільки вона міняє оптику людей.
Да, воно їх налаштовує на те, що, в принципі, вже, ну, вже все. Вже, вже війна закінчилась, можна вже якби і вибирати там Юлю, чи Петю, чи Вову.
Ну, вже все. Ну, ну. Так. І політики починають думати не про державу, не, не, не з якоїсь, знову ж таки, порівняно, бо для них це, в принципі, не сильно притаманно, але порівняно державницьких міркувань, порівняно державницької точки зору, це перехід на, на рейки тупо популярності. Я хочу, щоб за мене проголосували. Тому я говоритиму те, що треба, щоб за мене проголосували, і робитиму те, що треба, щоб за мене проголосували. Це принципово, фундаментально відрізняється від логіки «я робитиму те, що потрібно для держави в умовах повномасштабної війни». Це зовсім інший підхід. Ви хочете країну, державу зараз занурити в це, а не, не, ну, типу, не жим-жим, що з цього вийде?
А тобі не здається, що медіа теж частково доклались до роздмухування цієї істерики, бо у них там періодично ці з'являються статті, там, хто як готується до виборів, там, які соцопитування, хто яке там місце займає.
Да. Да. Да.
Ну і це все публікують медіа, тобто їх ніхто не просить, ну в основному, вони самі це вибирають публікувати.
Угу. Угу. А потім я про це кажу в себе в Ютубі. Да? Що, типу, от, блядь, знов сказали про вибори. І в такий спосіб я теж допомагаю В такий, в такий спосіб я теж оприсутнюю цю тему в, в просторі та в головах людей, тему виборів. Я не знаю, що краще, чесно. Чи, чи робити вигляд, що цього немає? Розумієш, проблема ж не в тому, що... Проблема не просто в тому, що типу, медіа написали. Проблема в тому, що цілком об'єктивно, наприклад, вся Верховна Рада готується до виборів. Ну, це просто правда.
Да, там всі, всі вже сидять на валізах передвиборчих.
Кабінет міністрів чекає виборів восени цього року. Е, я тобі більше скажу. З того, що я знаю, в дві тисячі двадцять третьому році в Офісі президента розраховували, що вибори будуть в двадцять четвертому, що війни в двадцять четвертому вже не буде. Так? Тобто воно ж це все в медіа з'являється через те, що воно постійно бурлить у владі. Чи мали би медіа це просто ігнорувати з міркувань адекватності, державних інтересів і так далі?
Принцип не нашкодь.
Для мене відкрите питання. От не знаю. Е, якщо е, ти почнеш мені аргументувати, да, що мали би ігнорувати, е, ну, якби я би тобі точно не сказав, що ти категорично не правий.
Та не почну, ну ми ж теж, теж говоримо зараз про вибори, теж, теж підняли цю тему.
Ні, ну я розумію, ну, ну не ти, та ну будь-хто, та? Якщо, ну, по суті, так.
То, да.
Да? По суті, ми теж її оприсутнюємо в такий спосіб. Але, ну, я коли про це кажу, все-таки я щоразу намагаюся говорити одразу про те, що, типу, друзі, це хуйова ідея. На, ну, типу, потерпіть. Ну, від того, що ви, що ми почекаємо трішки з виборами, нічого страшного не станеться. На, в нас не вмруть і не зруйнуються дотла демократичні інститути. Та? А держава дотла зруйнуватися може. І тоді не буде вам ні демократичних інститутів, ні не виборів, ні нічого. Максимальні вибори, які це у вас будуть, це е, голови української діаспори в Чехії. Типу, такі у вас будуть вибори. Далі.
Уряд в екзилі. То.
Ну, да.
Які зараз найбільші чорти в українській політиці, на твою думку? От твій топ три.
Татаров.
Number one.
Ну, типу, зразу. Да? А, найбільше чорти, дуже багато маленьких чортиків е, у Верховній Раді. Знаєш, я от думаю, от, от, от ти сказав, от в мене мені чомусь зразу, от коли кажеш найбільший чорт, я зразу думаю про Єрмака. Я просто не впевнений, що я от саме чортом його можу назвати. У мене от чорт асоціюється чітко з Аваковим. От Єрмак, він трохи інший. От я не вп... от мені Татаров чорт. Да? Єрмак, він якийсь гібрид. Не, не, не в тому сенсі, що він гібрид чор... Янгола з чортом. Та? Ні, типу, в ньому, в нього є чортячі гени, але не лише чортячі. Він, типу... Е- Ну, кажу, чортиків, наприклад, от серед тих, хто повтікали, але я вважаю, ну, типу, чи, чи там сидять в СІЗО, е, там Дмитрук, ну, це чертіла страшний, типу, та, там, Дубінський, це взагалі, навіть попри те, що воно сидить в СІЗО, воно ж має можливість далі е, блювати в свій телеграм і, якби, ну, чим щодня нам нагадує, типу, ну, наскільки він гнида. Та? Е, в нас е, продовжують сидіти у Верховній Раді, зрештою, там хтось більш помітний, хтось іноді сидіти, як Столар.
Тищ... Тищенко вже ходить на роботу.
Тищенко – це піздєць, вибач, ну якби це як взагалі, та? Але, ну, давайте не забувати і про колишню так звану О П З Ж. Давайте не забувати про Юрія Бойка. Давайте не забувати про Столара. Давайте не забувати про Віктора Чорного, ближайшого соратника Віктора Медведчука, який прекрасно почувається в Верховній Раді і нічого йому не бракує. Ні?
Інтересно, про Чорного вже на...
От.
я, навіть я забув то.
От, ба, от бачиш, та, про нього тупо взагалі ніхто не, не, навіть не згадує. А він собі є.
Хороша стратегія.
От. І це ж чувак, ну я просто для тих, хто не знає, це людина, яка, по суті, забезпечувала от всю силову частину охорону Медведчука, типу, і, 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 ну, по суті, була завжди його близьким-близьким соратником.
Це не брат цього співака Петі Чорного.
Міньйоном. Не, він сам співає. Він сам співає, у нього є свої пісні, орієнтовані на там якісь слав'янські корні, типу, в нього там щось таке. На Ютубі можна знайти.
Пусти меня на волю васильковую.
От, тобто він у нас бард, крім, mm. крім того, що він народний депутат.
Людина багатьох талантів.
<laughs> Ну, наш, наш Леонардо да Вінчі, блін.
А що, на твою думку, можна з Портновим зробити? Ну, це проблема?
Сука,
<laughs> Проблема.
<laughs> це проблема, тому що воно, воно якесь реально невмируще. Знаєш, от людина ж уже двічі сцикливо з'їбала з країни. Перший раз після Революції Гідності, другий раз після, після початку повномасштабного вторгнення. І попри те, от воно постійно про себе нагадує, там, судовими позовами, тими, там, і так далі, і так далі. От воно не заспокоїться. Да? Бодай би так, наприклад, як, ну, типу, от що там Віктор Янукович сидить в Ростові, та й сидить, знаєш? Що ми про нього знаємо?
Ми навіть не знаємо,
Що возили його в Мінськ, начебто, типу, там.
чи живий він взагалі, ми не знаємо.
Так. Ну, ми знаємо, що нібито його в Мінськ возили там на початку повномасштабного вторгнення, щоб нібито там його на трон посадити знову. Ну, щось не пішло не так, і далі відтоді про Януковича знову ніхто не чує. А ця гнида ні, розумієш? От вона, от вона лізе, вона лізе. Ну, дивися, я не можу, я не можу та, дозволити собі Ні, давай я, я, давай, я, давай я подумаю, як це можна сформулювати. Я вважаю, що приклад Киви має бути заразним. От. Оце я можу собі дозволити.
Це оціночне судження.
Оце, та, це, це фантазія, я б більше сказав. Образна.
А, а чому він досі має вплив та силу?
Ну, тому що в нього кінтів, в тому числі у владі, дуже багато. Та, і наскільки, ну, знову ж таки, ну, не забуваймо, що все-таки Татаров і Портнов – це люди, ну, не чужі одне одному. Я просто нагадаю, Олег Татаров був адвокатом Андрія Портнова. Да? От, якби, і, ну, загалом, якби, середовище у них спільне. Да? Оцей цей, е, ментальний розсіл, в якому вони поставали, ну, він, він спільний.
Ну, тобто, умовно, якщо якимось чином Татарова е, відсунуть від Офісу президента, то і вплив Портнова зменшиться.
Я просто, наскільки знаю, там не тільки, не тільки стата, не, не тільки Татаров є зв'язуючим звеном, але знову ж таки, як ти, як ти відсунеш людину, яка зачистила Київ від кадирівців?
Олег Татаров разом з Василем Малюком вбивали чеченців в Україні, в Києві, поки ви тут не були.
От як ти його відсунеш? Він ж Банкову зачистив.
На почесну пенсію, все, дякуємо.
<laughs> Не можна. Вб'ють, сказав Володимир Зеленський. Тепер він там на віка.
Да, доведеться перейти наступному президенту.